Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. Що буде, якщо ухилився від повістки, розкажемо за мить. Для заощадження електроенергії у відділеннях Укрпошти можна обміняти лампи розжарювання на світлодіодні. Деталі за мить. Карколомні трюки, запальні танці та дресировані тварини. У Запорізькому державному цирку відбулась прем'єра шоу «Циркове ревю». Там побували і наші журналісти. Починаємо з оперативної інформації по Запорізькому напрямку. Близько сотні разів упродовж минулої доби противник обстріляв позиції українських захисників. Гатив із танків, реактивної та ствольної артилерії по всій лінії зіткнення. Однак наступальних дій не здійснював. Натомість росіяни продовжують ракетний терор мирного населення.
На Запорізькому напрямку обстріляно райони 23 населених пунктів. Зокрема, Новопіль, Ольгівське, Гуляйполе, Чарівне, Мала Токмачка, Степове на Запоріжжі та Великомихайлівка Дніпропетровської області.
Переходимо до оперативної інформації по Україні. Минулої доби окупанти продовжували обстрілювати з танків, мінометів та артилерії населені пункти Куп'янського, Чугуївського та Харківського районів, що межують з лінією зіткнення. У Вовчанську Чугуївського району ворожий снаряд поцілив у міську лікарню, горів дах на площі 150 квадратних метрів. З бомбосховища лікарні евакуювали 8 людей.
Крім того, внаслідок обстрілу міста згорів автомобіль цивільних, пошкоджено приватний будинок і трансформаторний стовп. У Куп'янському районі через обстріли пошкоджено дві житлові п'ятиповерхівки, приватний будинок і господарчі споруди.
На Волноваському напрямку під інтенсивними обстрілами Вугледар пошкоджено 5 будинків. Інформація про постраждалих не надходила. На Донецькому напрямку росіяни здійснили 4 обстріли Курахівської громади. У Курахівці пошкоджено 3 будинки та адмінбудівлю. Також постраждали Курахова і Гірник. Вночі росіяни потужно обстріляли Мар'їнку, а на ранок зафіксовано 6 обстрілів Авдіївки з градів.
На Горлівському напрямку одна людина поранена у Парасковіївці, пошкоджено будинок у Миколаївці Костянтинівської громади та декілька будинків у Північному Торецької громади. На Лисичанському напрямку знову під вогнем Торське і Зарічне Лиманської громади, без жертв. Всього за добу росіяни вбили одного жителя Донеччини, поранили ще 5.
Протягом минулої доби противник завдав 6 ракетних та 24 авіаційних удари. Здійснив 75 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Загроза подальших російських авіаційних та ракетних ударів залишається високою по всій території України. Наразі ворог продовжує здійснювати перегрупування на окремих напрямках. Основні зусилля зосереджує на веденні наступальних дій на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках.
За минулу добу підрозділи Сил оборони України відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Новоселівське, Кремінна і Діброва Луганської області та Верхньокам'янське, Веселе, Залізнянське, Красна Гора, Бахмут, Іванівське і Парасковіївка Донецької області. Авіація Сил оборони протягом доби завдала 9 ударів по районах зосередження особового складу і військової техніки окупантів та 2 удари по позиціях зенітно-ракетних комплексів. А наші підрозділи ракетних військ і артилерії уразили 8 районів зосередження живої сили противника.
Верховна Рада вже вп'яте продовжила дію воєнного стану та загальну мобілізацію в Україні. Вони триватимуть 90 днів до 18 травня. Вчора, 6 лютого, президент Володимир Зеленський вніс відповідні законопроєкти на розгляд до українського парламенту, а вже сьогодні їх ухвалили. У Запорізькій області розпочали формування нового стрілецького батальйону. Про це під час брифінгу повідомили представники обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Такі батальйони, відповідно до рішення керівництва ЗСУ, будуть сформовані в кожній області України для швидкого реагування на загрози національній безпеці. Наразі триває формування 415-го окремого стрілецького батальйону, який захищатиме Запорізьку область від рашистської навали. До лав нового підрозділу запрошують, зокрема, і добровольців.
Вже проводиться набір оргядра, і особовий склад буде набиратися до 15 лютого. Близько 600 осіб буде набрано, з них десь 50 офіцерів, це так, приблизні цифри, самі розумієте. Цей батальйон буде на даний час проходити як особовий склад цього батальйону індивідуальну підготовку, так і бойове злагодження на території нашої області, і в подальшому на даний час його застосування вбачається саме на території нашої області.
Запроваджено санкції проти 200 російських компаній, які намагаються забрати в Україну Запорізьку АЕС. Президент ввів у дію рішення РНБО про запровадження економічних санкцій щодо російської корпорації «Росатом» та компаній, що до неї входять. Обмеження діятимуть протягом наступних 50 років і стосуватимуться усіх фінансово-економічних операцій цих установ.
В СБУ є докази, які свідчать, що співробітники Росатому сприяють підключенню атомної електростанції до російської енергетичної системи та намагаються легалізувати роботу ЗАЕС на РФ за рахунок створення фейкових російських компаній. Нагадаємо, що окупаційні угрупування здійснили силове захоплення Запорізької АЕС у березні 2022 року. Близько першої години дня у центрі Запоріжжя сталася дорожньо-транспортна пригода. На проспекті Соборному між вулицями Гагаріна та Пушкіна водій автомобіля марки «Івеко» врізався у «Мерседес Віта», що рухався попереду. На щастя, минулося без постраждалих, проте внаслідок ДТП фактично зупинився рух на проспекті. На місце події виїхали інспектори патрульної поліції. За їхніми словами, водій «Івеко» не дотримався безпечної швидкості руху та дистанції. Також у порушника не було із собою полісу обов'язкового страхування. Нині на водія склали адміністративний протокол. Йому загрожує штраф до 1000 гривень або ж позбавлення водійських прав строком від 6 місяців до року. Всі матеріали будуть направлені до Орджонікідзевського районного суду, де винуватцю ДТП і визначатимуть міру покарання. Адміністративна чи кримінальна відповідальність за ухилення від отримання повістки. У територіальному центрі комплектування розповідають, якщо людина без поважної причини не з'являтиметься у військкомат після отримання повістки, то за адміністративним кодексом України їй загрожує штраф від 850 до 1700 гривень. Якщо з'ясується, що людина мала за мету саме ухилитися від проходження військової служби, то це вже кримінальне правопорушення і покарання відповідне – позбавлення волі на строк від 3 до 5 років. Кожен випадок розглядатимуть окремо і без детального вивчення ситуації нікого не каратимуть.
Якщо людина вже пройшла медичну комісію і не прибула на відправку до війська, то це в будь-якому випадку вже кримінальна відповідальність. Ну, якщо дійсно він не захворів, там від нього незалежні якісь обставини, форс-мажор якийсь виник, то дійсно в цьому випадку він може бути перенесений відправлення або в іншу команду, або на більш подальший час. Але якщо він з метою ухилення не прибув, то це вже кримінальна відповідальність.
У терцентрі комплектування зазначають, що на військовий облік треба ставати внутрішньо переміщеним особам. Після отримання довідки ВПО чоловікам слід протягом 7 днів звернутися до місцевого ТЦК. Щодо видачі повісток у громадських місцях, то представники військкомату обов'язково повинні бути у супроводі правоохоронців, адже вони не мають повноважень самостійно перевіряти документи у громадян. Заборона ж на передачу особистих даних третім особам, тобто від поліції до представника ТЦК, на час воєнного стану не діє.
Вручати повістки громадянам або стосується призовників або військовозобов'язаних мають право, якщо це виписує представник, керівник РТЦК, то посадові особи законодавством це передбачено, посадові особи районного територіального центру комплектування. Якщо це органи місцевого самоврядування, виконавчі сільські, селищні, міські ради, то посадові особи цих установ.
Заощаджуйте на електроенергію. Приходьте до відділень Укрпошти та обміняйте лампи розжарювання на світлодіодні. Такий експериментальний проєкт для населення ініціювали в Україні за підтримки ЄС. Заміна ламп розжарювання на енергоощадні забезпечить баланс енергоспоживання у пікові години. З 30 січня послуга доступна й у поштових відділеннях Запоріжжя. Як обміняти лампочки особисто, перевірила наша Анна Давидова.
Безплатно отримати ось такі світлодіодні LED-лампи можна, попередньо замовивши їх через мобільний додаток «Дія». Для цього у застосунку потрібно обрати ваше місто та відділення Укрпошти, позначити кількість і тип бажаних ламп, натиснути «Замовити». Протягом 5 днів вам прийде СМС з кодом, за яким ви гарантовано отримаєте нові лампочки. Проте отримати енергоощадні лампочки можна і без попередньої реєстрації. Просто приходьте до будь-якого відділення Укрпошти із побутовими лампами розжарювання. І з собою візьміть паспорт та ідентифікаційний номер. Вітаю, можна обміняти лампочки?
Вітаю, так, звичайно.
Обмінюють винятково справні лампи розжарювання. За умовами, кожен громадянин віком від 18 років має змогу отримати до 5 світлодіодних ламп. Вони ж видаються двох типів цоколю – Е27 та Е14, тобто стандартний та малий. Його обираєте за власним бажанням.
Принесете 3 лампочки, міняєте на 3 лампочки, але максимальна кількість 5 лампочок, і якщо вже раз зробили обмін, другий не можна буде. Тому важливо, якщо хочете отримати 5 лампочок, принести зразу 5 лампочок. Попередній тиждень ми видавали на відділеннях обласного центру міста Запоріжжя, отримано близько 200 тисяч лампочок, вони завозилися двома етапами. Зараз ми вже обміняли близько понад 75 тисяч лампочок.
Перевірити справність LED-ламп можна вже вдома. Якщо ж вона виявилася неробочою, ви можете прийти у відділення та замінити її. Зробити це можна протягом місяця від дня отримання світлодіодної лампи. Після закінчення дії програми обміну всі лампи розжарювання утилізують, адже мета проекту полягає у тому, щоб споживачі менше використовували звичайні пристрої та більш ефективно використовували електроенергію. Анна Давидова, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.
Понад 50 мільйонів гривень на підтримку окупаційних угрупувань РФ, що воюють в Україні. СБУ викрила нелегальну схему обороту коштів, до якої причетна дружина підозрюваного у держзраді Віктора Медведчука Оксана Марченко. Вона є власницею мережі київських компаній та підприємства в Ялті, частина доходів з яких йшли на рахунки Росгвардії та МВД Росії в окупованому Криму. Афера проходила під виглядом сплати податків та витрат нібито на охорону нерухомості Медведчука на території півострова. Ба більше, компанії фінансували рашистів після повномасштабного вторгнення Росії до України. Під час обшуків СБУ вилучила матеріальні докази співробітництва. Зловмисникам загрожує до 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Народжувати в безпечних і комфортних умовах, в тому числі і під час повітряних тривог. Аби так і було, в пологовому будинку номер 3 за кошти, виділені з міського бюджету, зробили поточний ремонт найпростішого укриття. Його оснастили усім необхідним, зокрема й для процесу пологів. Ремонт у підвальному приміщенні тривав місяць. Ознайомитися з результатом виконаних робіт в укритті завітав секретар Запорізької міської ради Анатолій Куртєв. Більше розповість Анна Крамаренко.
Кімната як пологовий зал. Обладнання, два источника резервного живлення. Один від великого генератора, який у нас є на 170 кВт, і другий у нас інший, ми ще від нього запитали. Центральне опалення є, ну і обігрівачі є.
Також є ось такі портативні набори. В них зібрано все, що може знадобитись під час пологів.
Терміново потрібно, це все розкривається. Тут сформований набір для надання невідкладної допомоги з умовами відсутності світла. Це, якщо світла нема, цей не буде працювати, цей портативний доплер працює, дитину оцінювати. Антисептики, все одноразове для прийняття пологів. Це все у нас організовано. Налобний ліхтарик.
Планують тут розмістити і обладнання для кисневої терапії. Це передусім потрібно для немовлят, які з'являються на світ передчасно.
Кисень потрібен, ми всі, у нас така лікувальна тактика, що у нас більшість втручань проходить на регіональній аналгезії, тобто там спинальна, епідуральна, і потрібність кисню досить обмежена. Але кисень повинен бути, коли надається допомога, якщо немовля там народились передчасно і так далі. Ну, це зараз одне із питань, але ми його вирішуємо. Це все заплановано.
А ще тут облаштували сучасний санвузол, є вентиляція. Завдяки встановленому бойлеру є й гаряча вода. Окрім цього, в укритті встановили і автоматичну протипожежну сигналізацію, підготовлений і необхідний запас питної води.
Потрібно ще обладнано ще дві кімнати для надання допомоги немовлятам, якщо буде потрібно.
Переходити в сховище, щоб ми могли адекватно і повноцінно надавати допомогу і новонародженим, які ну, стикаємось, якісь складні випадки, буває, немовлят потрібна киснева терапія і ось таке інше. Тому в планах ще зробити ще дві таких кімнати.
Також Анатолій Куртєв відвідав відділення інтенсивної терапії новонароджених та постнатального догляду. Зокрема, поцікавився, як почувається немовля, котре народилося з вагою 1 кілограм 300 грамів.
Результат такий, що на другу, на третю добу вона вже на другу добу екстубували, і вона вже на самостійному диханні пішла.
З початку року в пологовому будинку номер 3 народилися 93 дитини, 39 хлопчиків та 54 дівчинки.
Значить, цей рік буде дівчачий. Дай Боже, дай Боже. Чекаємо ми від наших хлопців, які на нулі перемог, щоб вони приїхали вже і народжували вже їх дружини в таких дуже приємних умовах, саме головне.
Міська влада докладає максимум зусиль для того, аби жінки народжували в безпечних і комфортних умовах, в тому числі і під час повітряних тривог.
Вони сформували пологову кімнату, сформували кімнату санітарну, і в тому числі зараз буду використовувати це укриття і не тільки співробітники цього пологового будинку, а також і мешканці, які знаходяться навколо цього будинку. Тому це укриття відкрите для всіх, тому нам чітко потрібно розуміти, що на сьогоднішній день роботи виконані в повному обсязі, але вони запланували ще і надалі проводити ремонтні роботи, тому що там дійсно є над чим працювати. Потужність цієї пологового будинку дуже велика. По-перше, є все для цього, а саме головне, що тут працюють дуже професійні люди. І я вважаю, якщо є бажання, є професіоналізм, то цьому пологовому будинку обов'язково бути на 100% розвиток.
Загалом з початку війни в цьому пологовому будинку з'явилося на світ 960 дітей, в тому числі 12 двієнь. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.
Перетворити зброю на витвір мистецтва тепер може кожен. В художньому музеї влаштували майстер-клас з розпису уламків ракет для всіх охочих. Вчив тому, як зануритися у свої почуття та відтворити їх на зброї відомий запорізький художник Вадим Мітков. Захід був благодійний, охочі могли задонатити на ЗСУ. Що саме зображували містяни та про особливості майстер-класу розкаже Єлизавета Баздирєва.
Перетворити вбивчий метал на витвір мистецтва та підтримати українських військових. Саме з такою метою прийшов на майстер-клас Валентин. Розповідає, любить малювати на дереві та металі, але зазвичай зображує геометричні орнаменти. Однак зараз прийшов висловити свої почуття. У розпис Валентин вкладає власний біль та бажання перемоги.
Оце в мене образ такий, образ нації, яка виростає з вогня та полум'я. Ну, тобто це, ну, чорно-чорне – це символ полум'я та зола. І з неї виростає нація, тому що метал гартується не гладінням, там, не ніжністю, не ласкою, але лише в крові. Тобто, ну, і з крові виростає вже ідея нації. Тобто, ну, неможливо взагалі досягти без боротьби чогось, якогось результату.
Розмалювати залізне полотно завітала на захід і Наталя. Ділиться про розпис уламків ракет їй розповів чоловік, який побував на відкритті виставки Вадима Міткова «Уламки життя». Тому Наталя загорілась бажанням теж створити розпис на шматках снарядів. То щойно з'явилась можливість, скористалася нею.
Хочу намалювати символ нашого прапору – це соняшникове поле і блакитне небо. У мене такі відчуття, ось мені хочеться навіть зі страшної зброї, з чогось поганого робити щось гарне. Я вважаю, що саме в цьому сенс, що навіть з уламків робити щось прекрасне.
Ідея майстер-класу в тому, щоб люди навчилися прислухатися до своїх почуттів, розповідає художник Вадим Мітков. Розпізнавали образи, які навіює уява, і тільки потім фіксували їх фарбою. Ніяких технічних завдань перед учасниками не ставили. Кожен малював як міг та вирішував, яким почуттям надати перевагу – позитивним або негативним.
У кожного з нас є і уява, є і почуття. Це єдине, що треба для даного майстер-класу. Ніяких технічних умов, ніякого досвіду малювання тут не треба. Тут треба прислухатись до своїх почуттів.
Усі мілітарні розписи учасники робили акриловими фарбами, які, крім того, вчились змішувати, аби отримати необхідний колір. Більшість з відвідувачів створювали мирні пейзажі, аби змінити енергетику уламків військової зброї.
Сьогодні на майстер-класі дуже багато бажаючих, причому дорослих людей. Я думала, що більше буде малечі, що дорослі проведуть маленьких дітей, але, як ми бачимо, більше все ж таки дорослих, тому що накопившися такі негативні емоції в нас во всіх, вони потребують свого виходу, і мистецтво цьому допомагає.
Такий майстер-клас для запоріжців проводили вперше, але результатом залишились задоволені як відвідувачі, так і організатори. Крім того, захід був благодійний, та всі охочі могли задонатити на ЗСУ. Єлизавета Базарєва, Микита Дейнега, телеканал МТМ.
Карколомні трюки, запальні танці та дресировані тварини. У Запорізькому державному цирку відбулась прем'єра шоу «Циркове ревю». Що підготували артисти та які враження глядачів, знають наші журналісти.
На арені безстрашні акробати, вправні дресирувальники та кумедні клоуни. Нова шоу-програма «Циркове ревю» об'єднала кілька колективів з різних міст України. На підготовку нової шоу-програми артисти витратили понад місяць. Директорка цирку розповідає, репетиції проходили як вдень, так і вночі.
Всі ми знаємо, які часи. Передо мною стояла така задача, якби під час вистави, щоб глядач відволікся від того, що проходить за будівлею, за стінами цирку. Щоб на деякий час він занурився в світ емоцій, в світ позитиву, а разом з тим, щоб цією виставою вселити в людей віру, що все буде добре.
У новій програмі можна побачити практично усі традиційні циркові жанри – виступи повітряних гімнастів, силових акробатів, жонглерів, дресированих тварин та клоунів. Аби осучаснити шоу, активно використовують різноманітні спецефекти та світлове оформлення, розповідають артисти. Але запевняють, найголовніше – подарувати людям радість.
Хочеться дарувати цю любов, яка всередині нас сидить, і хочеться її для людей демонструвати, тому що зараз дуже важко, але треба далі жити, треба показувати свою майстерність.
Вражен, що так багато людей прийшло, незважаючи на ситуацію. Я не очікував, що буде повний зал. І чоловіки, і жінки, і діти. Ну, ніхто не побоявся, прийшли.
Прем'єра програми дійсно зібрала аншлаг. Глядачі у захваті.
Улыбает, веселит, отвлекаешься от этой жизни. Вот, ну, хорошо.
Да, немножко просто как-то чуть-чуть хоть отдушина какая-то, потому что в тяжелое время это, да, поулыбаться, повеселиться, порадоваться.
На деток посмотреть. <laughs>
Мені дуже понравилось, сподобалось. Дуже класно.
Шоу-програма «Циркове ревю» у Запорізькому цирку можна побачити ще протягом 3 тижнів до 26 лютого. Єлизавета Швайко, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.
Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі. Також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому в мене все. Зустрінемось на телеканалі МТМ.